Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. Сьогодні велике свято Великдень. Вас вітаю, бажаю здоров'я всім своїм глядачам і хто заходить іноді. Бажаю тільки здоров'я та швидшої всім перемоги. Уже починається весна. Все стає зелененьке. У нас вчора було дуже холодно, але сьогодні потеплішало. Ось, вже появляється зелена травичка. Ось такі першоцвіти цвітуть. Травичка. Бузок вже починає викидати своє листячко. Добре почав після дощів рости чистотіл. Ось так виглядає. Йде весна, друзі. Не дивлячись на все те, що холодно, що дощі, а весна своє бере. Хочеться всьому тепла, краси. Ось такі гарні. Треба. Ось. Ось такі. Така у нас сьогодні погода. Потеплішало. Ось які гарні бруньки. Не знаю, що це таке за дерево, мабуть, липа якась. Чи що? Вже листочки геть-геть. Пару діб постоїть плюсова температура, десь більше 10, і буде усе зелене. Все зелене, зелене. Ось. Пташки співають. Все гарно. Поки сьогодні у нас тихо, слава Богу. Так що, друзі, хочеться вже спокою та швидшої перемоги, щоб про це все забути і жити спокійним життям.
Ось так. Краса зелена, все оживає, все розквітає. І тому життя продовжується. А оце травичка, це, мабуть, цей дикий часник. Зараз я його зірву. Так, так. Це дикий часник. Оце його можна рвати в салатик. Скоро вже появляться одуванчики. Їх теж будемо споживати, бо вони дуже корисні, ці одуванчики. Ось так. Ще проглядує старе осіннє жовте листя. Ще не все закрилося зеленою травичкою, але вже зовсім скоро буде все зелене, все буде гарне. Ось який красивий мох і старе листя. Оце у нас кажуть серпорежник. Як вона по-научному, ця травичка, називається, не знаю. Але вона дуже добра давати молодим каченятам, курчатам, щоб коли вони там, у їх є пронос, то їм треба давати різати. Вони дуже полюбляють оцю травичку. А в нас її дуже багато росте, тому я її, коли держала молодь, я завжди ходила і рвала. Ось дивіться, яка гарна, красива квіточка. Перші первоцвіти. Так що, друзі, ще всіх раз вітаю вас зі святом, благополуччя вам, краси, здоров'я, поваги друг до друга, сім'ї, злагоди і всього самого найкращого. Зі святом всім. Будьте здорові та бережіть себе.